Побратимські відносини між містами, обласними та районними центрами з іноземними державами на сьогодні – це вже ні для кого не новина. Дружний і гостинний край Надвірнянщини набирає обертів у міжнародних стосунках, які вже є досить довготривалими. Це співпраця з чехами, поляками, італійцями, німцями. Такі міжнародні відносини є важливими і потрібними, кажуть чиновники.
На сьогоднішній день, як на мене, то достатньо на пристойному рівні відбуваються міжнародні зв'язки, міжнародні контакти з районами, містами сусідніх держав. Зокрема, діє ряд підписаних угод безпосередньо з повітами Республіки Польща. Це мається на увазі, є угода рамкова підписана про співпрацю між Надвірнянським районом і Прудніцьким повітом Республіки Польща. Є угода про співпрацю нашого району з Оструцьким повітом, також Республіки Польща. Є підписана угода про співпрацю між районним центром міста Надвірна з містом побратимом Кронов.
Крім міжнародної співпраці, Надвірнянський район почав працювати у напрямку міжрегіональних відносин. Тут уже налагоджене співробітництво з Радомишльським районом Житомирської області, Шепетівським Хмельницької області та Новоселівським Чернівецької області. Така співпраця зараз знаходиться на початковому етапі, обговорюються перспективи спільної роботи.
В рамках чи в межах нашої області район контактує і обмінюється інформацією і досвідом з районами нашої області. Ніяких угод ми не заключаємо з ними, але ми зробили перші кроки разом з головою районної ради Василем Васильовичем Поповичем щодо започаткування в районі такої форми роботи, як міжрегіональне співробітництво.
Приваблива Надвірнянщина і іноземним інвесторам. Співпрацюють з нашим районом представники з 10 країн світу, зокрема Великобританії, Бельгії, Німеччини, Швейцарії та інші.
Станом на 1 жовтня 2013 року в економіку району вкладено 10 мільйонів доларів США прямих іноземних інвестицій. З початку року прямі іноземні інвестиції зменшились на 2,3 мільйона доларів США. Частка інвестицій в загальнообласному обсязі складає 1,9% і відповідає сьомому місцю серед територіальних громад області.